Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі ми прокрутимо розіграш на сертифікат "Вищі хижаки". На мою думку, один з кращих розіграшів. Ну але на секунду я хочу сказати про свій розіграш, який я планую провести на 2000 підписників. Ну, ти знаєш, що робити, так що давай тисни палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, я думаю, переходимо уже до розіграшу. Так, ось наш розіграш, але тут ще мені впало зал слави. Можна крутнути разочок безкоштовно, а потім потрібно зробити 5 перемог. У мене вже накопичилось на 10 перемог на два рази якби відкрити. Що нам тут дропнеться цікавого? 50 золота, ну тим не менше. Непогано. І ще, напевно, відкрию. Ух ти, скільки всього з'явилося донатного. Добре. Безкоштовний контейнер відкрию швиденько і все, і будемо переходити. Бо тут цікаво, в принципі, я донат не розглядаю, а от з'явився розіграш на сертифікат "Вищі хижаки". Якщо чесно, тут нормальну таку кількість контейнерів положили, різних, доволі таки, можна сказати, цікавих. Да, не без поганих нагород, але за 23 тисячі золота ти отримуєш якусь десятку, 100%. Якщо тобі дропнеться ще якийсь танчик, крім цього, то це взагалі топ. Ну, чесно, для мене це, якщо не найкращий, то один з найкращих розіграшів, які взагалі попадають. Тому що він по вигідності, ну він дійсно вигідний. Ну тільки жалко, що там десятка, якби, може люба попастися. Не зовсім і класні там є десятки, але тим не менш це десятка колекційна, так що це як мінімум 7,5 тисяч золота, якщо тобі не зайде. Я вже зробив третій прокрут і поки що мені дропнулася одна якась фігня. У мене було 24 800 золота. І цікаво мені, скільки мені обійдеться дана рулетка. Ну, в принципі, в мене десяток колекційних багато. Тому може мені випаде той танчик, якого в мене немає, який в мене вже був проданий. Контейнер збери їх усі, нічого не приносить. На жаль, він нічого не приносить. Добре, крутимо далі. 590. 590 золота потрібно віддати за даний прокрут. Півляма кредитів, який я задоволений. Ні, ну добре, нехай ці нагороди падають зараз, щоб потім вони мене просто не, так скажемо, не кумарили.
Збери їх усі. Ну, може, збери їх усі, мені дропнеться танчик? Ні, але випав сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Ох, я назбираю вільного досвіду на новий рік, щоб відкривати коробки. Там буде просто мега відкриття. Скільки танкісти ви назбирали вже вільного досвіду? Можете поділитися в коментарях. Цікаво буде почитати один в одного, хто скільки назбирав. Так, щось збери їх усі сьогодні не радують. І більш не порадуй, бо не випадем. Збери їх усі. Так, ще є 2750 вільного досвіду. Але випадає містичний контейнер. Давай. Давай мені сертифікат. Я знаю, що там лежить сертифікат. А, ні, ну якщо бустер золота бачу, то в принципі ніколи нема сертифікату. 1050 за прокрут. Невже цього разу мені дропнеться тільки головна нагорода і з неї так, отак десяточка. І ще та, яка в мене є, яку не потрібно було викупляти, і це всього-навсього 7500 компенсація. І тоді буде мінус. Да, тоді в такому випадку жорсткий мінус. 1150 золота за прокрут. Так, і він знов містичний контейнер. Ну що ж, давай, містик. Порадуй мене, ну порадуй. О, це я розумію. Містичний <laughs> сертифікат дропнувся. Чудово, давай звідси, давай мені, давай десяточку колекційну. Кунзе Панзер. Не пам'ятаю, чи він в мене був. Сімка, ну це як мінімум, значить, 2500 тисячі золота. Ну давай глянемо. Да, певно, все-таки це 2500 тисячі золота. Ну, це краще, чим якийсь, не знаю, якийсь преміумний танк. Краще вже таке. Ну, все, один танчик мені дропнувся, вже можна зараховувати. Не зовсім пісок. Так що може бути. 2750 вільного досвіду. Ну, воно не мало випасти. Якби. Я дуже сильно сумніваюся, що саме такі нагороди ти не забереш, крутивши рулетку. І тут у нас контейнер відпад. Давай. Давай, відпад, підкрути. Оп, не мені подобається. 500 золота. От багато нагород, да, але всього 500 золота. Ну, але 500 золота тим не менше. Це якби вже дешевше обійдеться рулетка, тобто вже я 3000 золота відбив. Сніговик-льодовик. Не подобається мені цей обвіс, якщо чесно. І ця аватарка. Ну блін, це новорічна аватарка, йолки-палки. Вже могли б, я не знаю, поміняти. Дивні ті розробники.
4 нагороди, значить тут пусто. Скільки я зібрав талісманів? 21, ще 9 талісманів і отримую сертифікат. Ну, в принципі, ще декілька разів покручу <laughs> дану рулетку та й, в принципі, отримую танчик. Давай танк мені. Ні, 4 нагороди. Потрібно, щоб 5 випало, але і це не факт, що там буде танчик, там може бути камо, так що, на жаль. 1890. От не змінюй взагалі цю рулетку. В неї така тематика новорічна і лишилася, як, в принципі, вона і вийшла, ця рулетка на Новий рік. Обвіс новорічний і аватар новорічний. Ну, якось могли б хоча б по сезонах міняти, я не знаю. Аж цілих 3 сертифіката 28 вільного на 28 тисяч вільного досвіду. Ну це класно, класно, краще вже так. Але я хочу танчик, давай. Я знаю, картошка, що ти мені хочеш сьогодні дати танчик. Хо-хо-хо, да! Хо-хо, танкіст став лайкос. Є. О, перша десятка уже в мене в кармані. Це вже другий танчик, який я витягнув з даного розіграшу. Мені це вже дуже подобається. Він в мене, наскільки я пам'ятаю, був проданий. Ну тому мені не потрібно його викупати. Це 7,5 тисяч золота, не може не радувати. 1995 золота за прокрут. І він приносить аватар. Ну все, я думаю, тут можна вже йти до кінця. В принципі, а ну стій, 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 секунду, зачекай. Ну, не знаю, чи, в принципі, якщо мені випаде це і це, то це не варто забирати за 2000. От чомусь мені так здається. Так, поки все йде по плану. Відкриваємо. Давай, хочу ще один танчик звідси. Давай. 100 золота і контейнер відпад. Непогано. Але я його зібрав по талісманах, чесно кажучи. Так, ключ. О, є ще, бачиш. Чудово. Третій контейнер відпад. Давай танчик, танчик. Хочу ще один танчик. Ні, на жаль, 200 золота і чорна скринька першого рівня. Картошка думає, ну хватить тобі танчиків, ну скільки можна? Вже два маєш і ще третій отримаєш. Якби. Ну, але танків багато не буває. Я думаю, ти, танкіст, зі мною погодишся. Так давай мені зараз сертифікат. Ах, на жаль. На жаль, мені не випав сертифікат. Доведеться прокручувати до кінця. Як це, в принципі, як завжди. Боже, який бідний контейнер. Так, давай, може зібери їх усі, щось мені дропнеться. На жаль, ні. Добре. Що ж, у нас лишилася головна нагорода. Та-дам! Сертифікат вищі хижаки. Ну що ж, барабан на дроп і відкриваємо.
М60. Ну, танчик крутий. Дійсно, мені він дуже подобається, він дуже класний. І він доволі таки впевнено себе почуває в рандомі. Якби тобі так випало. А взагалі, якби тобі дропнулося так три колекційки, з яких дві десятки за один розіграш, за 23 тисячі золота, ще рахуй, що де ж трошки золота капнуло назад, то це взагалі круто. Я рахую, що я з цього розіграша окупився максимально. Ну, а що випало тобі, як окупився ти, можеш писати там в коментарях, я, звичайно, почитаю. Ну і на цьому, думаю, відос то вже можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.